Забираємо маленьку собачку, тому що її розірвуть тут, у неї шансів вижити взагалі немає. Тобто тільки наступить більше, ну, менше корму стане, зима, холод і все, її не буде. Дуже великі собаки розірвуть. Тому в першу чергу потрібно забирати зараз тих, кого ну, потрібно врятувати. І ось ця маленька, вона якраз для цього, щоб її можна врятувати. І ті, які поранені зараз травмами, їх вивозимо в першу чергу.
А що його лічить?
А це що, беременна?
Сейчас я бери.
Да?
Нет. Вони стерилизированы.
Ой, ой. Ой, ой. Боже, как это? Ой, да.